Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я вирішив зробити пряму трансляцію сьогодні, щоб точно вийти в ефір о 9, як обіцяв в коментарях. Раз ми виходимо о 9, то це час загальнонаціональної молитви за упокій тих, хто загинув під час цієї війни. І на всіх каналах зараз хвилина мовчання, але мені здається, що нам її треба і робити, і називати хвилиною мовчання і молитви. Тож давайте помолимося. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, воїнів, які на полі бою і від ран життя своє поклали за волю і незалежність України та за ближніх своїх. Упокой, Господи, у всіх і всіх мирних жителів, які загинули від обстрілів, від катувань, під завалами, без ліків, їжі, від злого і підступного ворога. Прийми їх в оселях праведних, де немає ані печалі, ані зітхань, ані скорбот. Осели їх в царстві Твоєму, поруч зі всіма святими. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царство Небесне, вічна пам'ять всім воїнам і мирним жителям України, які загинули під час цієї війни і впродовж століть, виборюючи волю і незалежність нашого народу і країни. А ми з вами читаємо Притчі Соломона. Сьогодні у нас 12 глава. Тож, премудрість, будьмо уважні, притч Соломона читання.
Хто любить повчання, той любить і знання. А хто ненавидить напоумлення, той залишиться неуком. Добрий отримує милість від Господа, а людину винахідливу до зла він, Господь, осудить. Не утвердиться людина підступністю, а коріння праведних непохитне. Цнотлива дружина – вінець для свого чоловіка, а безсоромна, наче гниль у його кістках. Мислення праведних – істина, а задуми нечестивих – обман. Хороший вірш, хороша така крилата цитата, крилатий вислів. Мислення праведних – істина, а задуми нечестивих – обман. Тобто і ті, і інші мислять, да, і щось планують. Але чому одне істина, а інше обман? Я думаю, відповідь в тому, що одні праведні, а інші нечестиві. Тобто сама по собі праведність і життя за Божими заповідями, життя праведне вирівнює і мислення. А задуми нечестивих, якими б розумними вони не здавалися собі, які в основі своїй мають гріх, які є злими від початку і недобрими намірами, викривляють той розум, який має людина, і перетворюється на обман, облуду. Слова нечестивих, наче засада заради кровопролиття, а уста праведних рятують їх. Якщо спіткає нечестивих нещастя, вони зникнуть, а дім праведних стоятиме. Людину цінують за її розум, а обмежений розумом буде зневажений. З одного боку так, а з іншого боку ми розуміємо, що людство досягло того рівня розвитку, що навіть людина обмежена розумом, людина, яка має певні вади, так само фактично перебуває під нашою опікою, так само заслуговує на гідну повагу, так само має свій інтелект, він різний може бути, а найголовніше, потребує нашої мудрої опіки і любові. Краще бути простою людиною і працювати на себе, ніж вдавати з себе поважного, але не мати на хліб. Хороший вислів. Краще бути простою людиною і працювати на себе, ніж вдавати з себе поважного, але не мати на хліб. Праведний дбає і про життя своєї худоби, тоді як серце нечестивого жорстоке. Да? Тобто, бачите, праведність і премудрість заохочує нас дбати і про тварин, про природу, про ту худобу, яка є в нас. А жорстокість, в тому числі і до тварин, говорить про відсутність премудрості і про нечестя злого серця. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба, а хто гониться за марнотою, у того бракує розуму. Нечестивий прагне нечесної наживи, а корінь праведних тримається міцно. Злий попадається в пастку через гріх своїх уст, а праведник з біди виходить. Від плоду своїх уст людина насичується добром. Вона отримує заслужене згідно з працею своїх рук. Да? Від плоду своїх уст людина насичується добром. Тобто, що людина говорить, добре чи зле, те в неї всередині. Якщо це добрий плід, добре слово, то і всередині нас буде добре. А заслужене отримує людина згідно з працею своїх рук. Дорога нерозумного в його очах видається прямою, але мудріший той, хто прислухається до поради. Теж дуже влучний вислів. Дорога нерозумного в його очах видається прямою, Тобто нам здається, що у нас все добре продумано, що ми приймаємо вірне рішення, що ми робимо якусь важливу чи добру справу, але хтось нам говорить, чи дає пораду, чи говорить, що треба уважніше подивитися, чи не погоджується з нами. І що робить нерозумна людина? Вона відкидає ці поради. А що робить мудрий? Але мудріший той, хто прислухається до поради. Це не значить прийняти будь-яку пораду, це не значить погодитися, але прислухатися, подумати, фактично відрефлексувати щодо свого рішення, щодо своїх намірів, я думаю, не завадить людині, яка хоче, щоб її дорога була дійсно прямою, а не видавалася такою. Гнів нерозумного виявляється відразу, тоді як розумний приховує своє обурення. Гнів нерозумного виявляється відразу. Тобто людина скора на гнів, скора на емоції, нерозумна. Тоді як розумний приховує своє обурення. Тобто приховує, ніби щось робить нечесно, не щиро. Та ні, приховуючи обурення, людина і вгамовуючи, втамовуючи його емоцію обурення, людина має можливість подумати, да? Тобто зважити, спокійно зрозуміти, що відбувається, чи що вона почула, а вже потім робити висновок. Хто свідчить правду, той говорить те, що знає, а в неправдивого свідка обман. Дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем, а мова мудрих лікує. От, да, це от до приховування обурення добре може підійти, як продовження цієї фрази. Дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем. А, до речі, між цими двома віршами, хто свідчить правду, той говорить те, що знає. Да? Але одразу після цього дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем. А мова мудрих лікує. Тобто треба думати над тим, да, як прозвучить, як подіє наше слово, наша думка, наша емоція, що врешті-решт почує інша людина. Бо іноді ми говоримо емоційно чи не подумавши, І нам здається, що ми ж правду сказали. Чому ображається інша людина? А можливо, ми не добрали потрібних слів. Можливо, ми не зовсім вдало сформулювали свою думку, не позбавили її непотрібної, так сказати, емоції. Тому дійсно мова праведних, да, лікує. Мова мудрих лікує. Мова праведних вічна, а брехливий язик лише на мить. Да? Тобто ми знаємо, коли ти говориш правду, тобі не треба запам'ятовувати постійно, що ти кому говорив. А коли ти брешеш, то ти рано чи пізно або попадешся, або відкриється твоя брехня, або ти почнеш плутатися в тому, що говориш, або людина побачить зі сторони, що їй ти говорив одне, а іншій людині при тобі говориш інше. Тоді вона може зрозуміти, що так само ти поводишся і з нею. Тому краще мова праведних, яка вічна, ніж брехливий язик, який лише на мить. У серці зловмисника підступність, а в того, хто спонукає до миру, радість. Да, тобто миротворці, блаженні миротворці, да, говорить Христос. Тобто блаженні, щасливі, бо вони синами Божими назовуться. А от у серці зловмисника підступність. Тобто у нього немає і всередині спокою, у нього всередині зло, лукавство. А в серці того, хто спонукає до миру, хто щирий в цьому прагненні миру, в його серці радість. Жодне зло не спіткає праведника, тоді як нечестиві сповнені лиха. Да, тобто зло, як зовнішнє щось, да, що хоче спіткати, але праведника воно не спіткає, бо воно не може увійти в його середину, бо в нього там добро. Навіть тоді, коли довкола нього панує зло. Тоді як нечестиві сповнені лиха. Тобто, да, лихо вже всередині нечестивих. Тобто іноді за добрих обставин, коли довкола все добре, всередині злої, нечестивої людини вже живе це зло, яке не дає їй насолодитися і прийняти добро, яке навколо. І навпаки, якщо людині всередині добро, то і зло, яке довкола неї, їй не нашкодить, не спіткає її, як говорить премудрий Соломон. Оманливі уста огидні для Господа. Хто ж говорить правду, подобається йому.
Розсудлива людина приховує свою обізнаність, а серце нерозумного поспішає виказати свою глупоту. Розсудлива людина приховує свою обізнаність, а серце нерозумного поспішає виказати свою глупоту. Знову приховує. Тобто в чому сенс? Просто мудра людина не поспішає видаватися мудрою, да? Не поспішає в бесіді, наприклад, в спілкуванні з іншою людиною, показувати, що вона багато знає. Мудра людина слухає, бо вона прислуховується, вона дуже часто любить бути в позиції учня, бо вона розуміє, що від іншої людини може отримати щось добре, якісь знання, якусь мудрість, якусь пораду. А глупа людина перебиває, не слухає, говорить своє, вона хоче своїм поділитися, навіть не розуміючи іноді, що перед нею та людина, яку варто було б послухати, яка мудріша і яка може збагатити тебе. А ти просто береш і розповідаєш своє навіть тоді, коли, в принципі, інша людина хотіла б скоріше сказати, ніж слухати. І з іншого боку, коли ти послухаєш, то ти можеш зрозуміти, який рівень мудрості чи праведності того, хто перед тобою. Бо слова, які уважно слухати, дуже швидко можуть тобі розповісти, що за людина з тобою спілкується. Рука працьовитих пануватиме, тоді як лінива працюватиме на данину. Тобто, коли людина працює, вона заробляє, а лінивий, да, працює на данину. Да, тобто він залежний. Він залежний, він постійно має, да, просити, да, чи роботу, чи щось, але його лінність не дає йому заробити, да, і стати керівником. Да. Туга на серці пригнічує людину, але добре слово розвеселить її. Туга на серці пригнічує людину, але добре слово розвеселить її. Да? Тобто давайте ділитися добрими словами, щоб люди довкола нас були веселішими. Праведник обережний у виборі своїх друзів, а стежки нечестивих оманливі. Праведник обережний у виборі своїх друзів, а стежки нечестивих оманливі. Ледачий не смажитиме своєї дичини, але працьовита людина набуде цінний маєток. Ледачий не смажитиме своєї дичини, але працьовита людина набуде цінний маєток.
Цікаво, да? Тобто ледачий як і, сподіваюся, останній вірш ми встигнемо дочитати. Працьовита людина набуде цінний маєток, тобто працьовита людина обживеться. Да. І останній вірш. На дорозі правди життя, і на цій стежці смерті немає. На дорозі правди життя, і на цій стежці смерті немає. Дуже, напевно, влучно, да, і символічно, що ми сьогодні починали з молитви за упокій наших воїнів і мирних жителів, які загинули під час цієї війни, а закінчується ця глава якраз словами, які можна тлумачити в тому числі і у вимірі вічності. На дорозі правди життя. І на цій стежці смерті немає. Тобто є життя вічне. Тож, слава навіки Богові, слава Україні! Наступного разу ми вже зустрінемося в понеділок. В неділю будемо читати Євангеліє і відвідувати богослужіння, Божественну літургію в храмі.